Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі.
На жаль, сталася війна. Ворог дуже підло, не об'являючи війни, напав на нашу державу. Кращі сини й дочки пішли на захист всіх нас, нашої незалежної України. Серед них був Павло. Йдучи туди, всі розуміли, в тому числі і він, що, можливо, хтось з них віддасть все те найдорожче, яке в них є, все своє життя. На жаль, так стало. Господь Бог, побратими, десь ми своїми молитвами не вберегли.
Але ми всі розуміємо, і я впевнений, що якщо б не вони, сьогодні в нас був би ворог. Тут, на нашій території. Що було б з нами, з нашими дітьми, з нашими оселями, з нашим містом, важко сказати. Але вони вберегли ціною свого життя. Ми сьогодні можемо навчати дітей, працювати, сіяти хліб, вирощувати завдяки їм, в тому числі йому. Ми це назавжди повинні пам'ятати. Молитися за його благополуччя там, щоб Господь Бог його прийняв як воїна-переможця, який захистив всіх нас. Ми всі впевнені, що перемога буде за Україною. І десь в молитвах ми будемо розказувати йому, що Україна стала жити значно краще, ніж було до війни. Що його дитина також живе в прекрасній країні України. Завдяки йому. Я не знаю, якими словами можна сьогодні висловити співчуття горю рідним, близьким. Розумію, що воно невтішне. Але дякуємо. Дякуємо за чоловіка, за батька. Дякую. Хай Господь його прийме. Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава! Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.